Ці квіти у Космачі називаються молодички. Вони зацвітають одними з останніх, і вони дуже добрі для букетів зимових. У Космачі їх засушували, а потім, коли у поминальні дні плели вінки із ялинових гілок, то їх уплітали у ті вінки. Молодички у Космачі ростуть по царинках і по луках, але вже дехто собі їх висаджує біля будинків. Вони називаються по-вченому гіпсофіла і належать до родини гвоздиких. А космацькі молодички собі є молодички, і їх дуже вони добре дивляться, якщо їх взяти, наприклад, із родовиком лікарським, виходять дуже гарні зимові букети. Але ця гіпсофіла, ці молодички мають лікувальні властивості, мають властивості антимікробні, протизапальні властивості, а їх коріння навіть виліковує лейкомію. Отже, ці молодички або гіпсофіла останніми роками набули широкого поширення в домашньому і в парковому квітникарстві. Посадіть їх собі біля хати, будете мати гарні букети. Підписуйтесь на мій канал, вам буде цікаво дивитися на інші розповіді. Дякую.